Друзі, вітаю! Щиро запрошую вас на чергову фахову школу сімейного лікаря, яка відбудеться двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня в форматі онлайн. І на нашій школі ми будемо розбирати в цей раз питання ендокринології в віковому аспекті. Чому саме це? Тому що дійсно сімейному лікарю доводиться консультувати як дітей, наприклад, з ожирінням, так і підлітків, в яких є порушення харчової поведінки і в них, наприклад, виникає анорексія. Ми консультуємо людей з діабетом в будь-якому віці і в будь-якому, будь-якій ситуації, будь то інсулінзалежний чи незалежний діабет. Друзі, долучайтесь, оновите свої знання, будете задавати питання спікерам і, звісно, буде цікаво. До зустрічі!